Ірландія. Біля одного з пабів йде бійка. До тих, хто б'ється, підходить людина і запитує. <coughs> Вибачте, це приватна бійка? Чи усі можуть брати участь? Ніч. Однокімнатна квартира. Батьки Петрика хочуть зайнятися любов'ю. Батько починає, але мати не погоджується. Дитина не спить. Спить! Петрику, ти спиш? Принеси води. Мовчання. Ось бачиш, він спить. І продовжують розпочату справу. Хвилин через двадцять над ними лунає невдоволений голос Петрика. І довго я тут з водою винен стояти? Майор тримає промову перед курсантами. Панове курсанти, ви чому восени без головного убору ходите? Потрібно одягати кашкети, а то захворієте менінгітом. Це така страшна хвороба. Всього два результати. Або помер, або дурень. Отож, ми з братом хворіли. Брат помер. Марічка прокидається вранці після першої шлюбної ночі й каже. Петрику, здається, я вигадала нове слово. Яке, Марічко? Члененятко. Ранок. Кріпак мете двір у садибі, примовляючи. І так добре, і так добре. Пан п'є каву на веранді. Що ти там бурмочеш, дурню? Що тобі добре? Так і пан ти мою дружину до себе кличеш, після рубель даєш, а паночка мене до себе кличе, після три дає. Так я й сі думаю, що і так добре, і так добре.